Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталя. 1 лютого я тут була на службі Божій. Мене дуже сильно боліла нирка, були проблеми серйозні з ниркою, і хоча було дуже сильно холодно, я вислухала цю службу Божу, і після цього, після оцих всіх молитов у мене пропали болі, мене перестала боліти нирка. Хоча в мене були дуже серйозні ускладнення, це було досить серйозно. І я дякую Господу Богу, що Він мені допоміг.
Слава Ісусу Христу! Власне, тоді, як отець Олег сказав, що нас сьогодні небагато, і тут в мене почалося видіння, так почалася вже молитва, і в мене почалося видіння таке внутрішнє, що в нас так багато народу, видно, кожен із нас про когось думав, про цілу свою родину, чи діток сиріт ще приводили, і ув'язнених. Так що все подвір'я було зайняте людьми, кругом тут не було де стати. Так було дуже багато людей. І тоді від кивота з'явився Ісус Христос. От таке в мене було видіння. Знаєте, просто я була, захоплена тим, що буквально все подвір'я, все зайняте людьми. Але я собі думаю, ну так, кожен з нас привів, бо моляться не тільки за себе, а моляться за інших. Ми хочемо, щоб наше серце не було вузеньке, аби розширилося, то ми приводимо і священників всіх, і приводимо ув'язнених, і приводимо діток-сиріт, і приводимо умираючих. І їх тут стільки назбиралося, що не було де стати. Слава Господу Богу!
Слава Ісусу Христу! Я приїхала з Надвірної, я хочу дати свідчення за свою сусідку. Вона вже рік прикована до ліжка, в неї був інсульт, і вона лежить. І вона мене цілу осінь просила, щоб я поїхала до отця, бо вона хотіла, щоб її хтось відвіз, ну, але так не сталося. І вона настільки, їй колись було дуже погано. У неї покінчив життя самогубством її син, і в неї тиск був, і в неї взагалі дуже було головні болі. І вона, її тягнуло то саме зробити, що й син. А вона каже, я не можу в хаті бути. А вона сама жила. І вона їй сказала, що поїхала до отця Олега, і вона їздила. Вона майже, ну, кожен день, чи там це вона на пенсії вона старалася поїхати. І вона сьогодні вона стала здоровою, вона дістала мир душі, і вона, слава Богу, в неї така віра, і вона каже, я вас прошу, поїдьте, хай отець Олег на відстані помолиться за мене. І слава Богу, я дякую Богові, що так, і дякую отцю Олегу за його молитву.
Слава Ісусу Христу! В п'ятницю мій тато прийшов з лікарні після інфаркту. Він простудився в лікарні і зліг. Дуже сильно кашляв, температура, ну, з ліжка не вставав, тільки в туалет. І ні їсти, ні пити не хотів, вередував, вредний став. І я прийшла до отця Олега, попросила про молитву. Вчора, вівторок це було. І після молитов сестра приїхала, каже, я здивувалася, тато сидить за столом в кухні і читає газету, як ні в чому не бувало. То чудо просто. Дякуючи молитвам отця Олега, ну, оздоровився. Дякую Ісусу Христу, Матінці Божій і отцю Олегу за молитви.